Всім доброго ранку. Верніше, це вже день, доброго дня. Ми з України. Я зранку не знімав, думав, що я буду хворіти. Да ні хрена мені нема. Я вже зараз на заправці був. Так. Зараз засніму, по чому бензин і соляра. Так, а ну видно буде чи не буде видно, га? А ну дивіться. Отак на сьогоднішній день у нас отакі ціни. Там ще вгорі є заправка, але я туди не їздю, там дорожче. Думав, не буду знімати, та ні хрена мені нема, будемо знімати. Так, ладно, їдемо додому. Ого, красива машина. Стоп серед дороги. Твою мать.
Поки хай тут стоїть, завіз бабку в лікарню, пізніше треба за нею поїхати. То нехай стоїть тут. Там я, напевно, сьогодні будувати нічого не буду. Ну як не є ще, а ще є ще. Поки тепер приїхав, то ще в підкидає, то є сьо є. Ну, патури, як моя онучка каже, патури нема. Не морози. Я зараз займуся поки цими. А далі побачимо. Будемо самі лікуватися. Колись я ходив, кожної весни у мене обострався болі в желудку. І кожної весни я попадав в лікарню. А потім в один прекрасний момент, десь я чи вичитав, чи хтось мені сказав, я вже не пам'ятаю. Нарвав шипшини, заварив такий чай, попив раз, другий, третій. І вже, я не знаю, більше, напевно, 5 років я забув, що таке болі в желудку, і до лікарні не звертаюсь. А то ми не кожен рік лікувались. Це теж зараз у мене щось трошки якби кашель появився. Це теж я вечором подихаю над Над каструлею, над парою один-два рази і все пройде. То все, ерунда. Світло виключають знову. Оце вже біда. Не можеш ніяк підстроїтися. Так, п'ємо каву, робимо курятину. А потім що? А хрен не знає. Може, ще й почну там копати, хоча там уже сонце світить. Ну, в усадьбу, мабуть, я сьогодні не піду. Хоча побачимо. Все можливо. Вже баштан мало того, що сохне, то й ті чортові двохлапі закрили сьогодні. О, що роблять. Один видовбали, другий видовбали. От холєра така. Сидять закриті. Негодні. О, ще ось подовбали. Це я не можу ніяк. Нахрена ті кури нужні? Купляєш, купляється, тратиш хрен його знає скільки, бо раніше висидювали у тих квочках. То квочка, то той, як він називається, що запускали. Зараз хрен там запустиш, то виключають світ, то не виключають. Та й купляємо. Купили, заплатили за курей. О, треба їм поставити варити. Ну це вже потім привеземо бабку. Потім поставимо. Купляєш кури, тратися. Купляєш їм пшеницю. Знов тратися. А потім ще й купляєш повне подвір'я курей, ще й купляєш яйці, бо не несуться ні хрена. Ну, та й нащо, на ті гроші купити яєць. Та й хватить. Ага, переубіди попробуй.
Ще не родився той чоловік, щоб переубідив жінку. Так, ладно, далі продовжую потім, потім, потім. Прийдеться йти. Прийдеться піти вдітися, бо щось мене тут під цим горіхом трохи якби сифони. Піти, напевно, куртку взяти, да? Да, бо я тут досидюся. Перестрахуємось. Все. <coughs> Вечором <coughs> подихаємо над <coughs> парою. Я не знаю, які там інгредієнти. Я знаю, що, по-моєму, картопля туди кидається, чи шкаралупа, сода. Що вона там ще туди кидає, хрен не знає. Я знаю, що пару раз подихав і проходить і кашель, і насморк, і все. І не треба ніякої лікарні. Так, добре. Продовжуємо далі. Трошки в носі заложило. Ну нічого, сьогодні відкладе, відложе. Вдів куртку — жарко. Зніму — холодно. Та що ти будеш казати? Непорядок. Вчора нарвав цього, як він, нектарин, да? У мисочку. <clears throat> Ну, є ще твердий, а є вже в основному вверху м'який, а внизу ще твердуватий. У мисочку понаривав, помив, сиділи, ласували. Да, смачна штука. Але гниє. Ось цей м'який, цей ще твердий. Ну, їсти можна. А ці кавуни вже зірвали. Оце великі і солодкі. Ті, що я показував, що кури поклювали, ті не солодкі. А ось цей ми вже запасли цього. Зерня з нього. Насіння. На слідуючий год посадимо. Побачимо. Де? Може тут всю цю площу всю засадимо кавунами. Побачимо. Доживемо, побачимо. Так, ладно, я щось бігаю, бігаю, а робота стоїть. Да? Ну да. Хоч одну пачку зробити та й нема як палити, бо зараз лише розпалиш, бабка позвонить за нею їхати. Ладно, поки робимо.
Колись їх називали санітари лісу. Де він там товче, я не бачу. Ну і де той санітар подівся? Десь товче, не бачу де. Хм. А он, знайшов. Лікує горіха. Ну лікуй, лікуй. Пішов, думаю, машину замкну. Вона там стоїть на вулиці, там документи. Виймаю з кармана ключі, а нажати? А нема на що нажати. А де ця? Пішов, а вона відпала в машині. А? Твою мать, та що це таке? Як це воно відпало? Диви. Ага, як відпало? Ось так. Треба взяти плоскогубці та й зігнути. Все, загнув. Де воно? Ось. Може, вже не випаде. Добре, що в машині загубилось. А то міг би загубити і по дорозі. От так. Думав лопату заварити. Ті паразити світло виключили. Рано не дав кофе зробити. Тоді, коли мені треба було. Зараз не дає лопату заварити. Ну що ти будеш казати? Відколи вільна Україна, відтоді це неподобство робиться. Вільно. Від кого ми вільні? Ми вже купені, продані. Ще 10 поколінь буде розмахуватися з цим, що натворили.
Вільні. Так, ладно. Йти, напевно, розпалювати поки курочкам, поки світла нема. От біда. Думав йти в усадьбу, не піду. Трохи в носі заложило. Чи я буду там, щоб ще, не дай Бог, перейшло до когось, не буду я йти туди. Я собі свої болячку при собі буду тримати. Так, ладно, йдемо. Йдемо варити. Вчора синоптики показували у нас на сьогодні дощ. Де він? І близько нема. А я не знаю, як я цей город маю орати, якщо дощу не буде. Одного року, ну там я того року не знімав, бо то така вже там біда була, що я навіть не показував. Пробував поперек, так як я ору, не міг потягнути. То я орав зверху донизу, тільки в одну сторону це пройшов раз, повивертав такі груди, як оцей пеньок. Потім іду їх відкидаю, бо вони в колії стоять у борозді. Знову проорав, наробив таких грудів, відкидав. Та й так і зорав, але то було одне. Я навіть не показував. Да. Ну що ж, може, якраз дощ ще піде, почекаємо. Це що, вже йде підготовка до чергового підняття цін, да? Ну да. Ну хорошо, давайте повіримо, що там не вистачає електроенергії. Так ціни то для чого піднімати? Не встигають електростанції виробляти, да? А як ви підняли ціни, вони що, встигли вже? Де логіка? Логіка, логіка на поверхні. І всі це бачать. Ой. Нічого ти тут скажеш? Нічого не скажеш. Так, там що у мене? Там уже закипає. Да, да. Угу. Діну куртку, жарко, зніму куртку. Вітер дує. Та що ти будеш казати?
Да, сьогодні у нас такий буде собі ролик. Битовий, я нікуди не піду, доки у мене цей насморк, нехай собі буде при мені. Хто його знає. Ну, якось так. Ну що ж, поки нема. Ладно. Будемо чекати. Та це не горить мені, але в холодильниках все портиться. Кому це, якому це придурку в голову прийшло виключати на так довго? Та їм що? Їм пофіг. Включили. Включили світло. 13:36. Ну, якщо це графік у них такий, то той графік такий дурнуватий, як вони. Так, ладно, зараз лопату будемо варити. Забрали. Стільчик у мене поцупили. Якусь калічку воно знайшов. Так.
Усьо.
А. Все. Звісно, можна було б усилити, але не треба. Так. Ну що ж, лопата готова. Залишилось лише натягнути шнурки і копати ями. Тут десь одна буде. Тут стовпчик і під краєм стовпчик. І он там стовпчик. А тут я там он, де заліпив цементом, я там роздовбаю його і привару до тої труби, що там йде. От так. Ну, це буде, не знаю коли. По-моєму, завтра якесь свято. Та ще й поки. Поки віддихаємо. Якщо побачу. Ні, завтра точно, якщо свято, то я точно завтра нічого не буду робити. Ну, якось так. О, там я тільки що із цим світлом, та й не знаєш, коли ті ролики робити, не робити. Та й коли я там типу робив ролик, то побачив, що їхав на машині, там стекло дуже грязне. За що я наперед прошу вибачення, бо я не бачив тоді, як їхав, що воно таке грязне. А вже на комп'ютері побачив. Ну нічого. У мене вже почти він зроблений, стоїть там завис. В смислі завис. Притормозив я його. Думаю, піду зараз ще довару цю лопату та й вже закінчу ролик. Так я і зробив. О, зараз додамо ще це. І все.
І на цьому буде все. Поки світло є, іду зараз закінчу цей ролик доробляти і може що встигну загрузити. О. Поки на сьогодні так. Традиційно всі будьте здорові і до побачення. Завтра буде день, буде піща. Будемо бачити. Всім пока.